Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Підгаєцькі Коні. Всі питали, де Фрезія, де Пуша, наша Анабелька. Ось наші кобили, Пуша. Це Анабель, лошиця. От одинадцять місяців буде двадцять дев'ятого. Лошичка, можлива продажа за лошицю. Ціна дорога. За лошицю, кого би було цікавити, можете дзвонити. Ціна як в Польщі. Вона таке лоша одинадцятимісячне. Ну, лошиця мущата тут. І зад лошиці. Нога, мичка. І її мама. Пуша. Це можливо продажа лошиці. Хто дивиться наші відео, знає, що в нас є наші кобили, також вони можливі до продажі. Це є наша Франческа. Фрезія. Фрезія, напевно. Трошки кобила поправилась, набрала вагу.
Ось дивляться. Не пишуть, що все поправило.
Десь два, десь два тридцять шість, два тридцять сім в об'ємі вже кобила. Апетит має зверський. Багато вони не їдять, їдять два літри меленого вівса і два літри висівки. Але висівка, що з останнім часом така попадається наполовину з мукою, що ні?
А. А? Я заберу корито сюди, то й
Фрезюша.
А моя ти не є вже туди. В космосі чи ні?
Є, є, як нема.
Не, не, путани. Ай, нога, айде не, а. Не, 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 не ти, ти йди за маму. Не, не, путани. Не, путани.
То що лошичка ходить маленька від Алана.
Ану.
Місячна.
Мушу брати якогось його.
Лошак дуже бушує.
Маю.
Чує? А? Чує дуже. Лошак.
Коротше, сільці. П'ятий клас, а вже така один. Вона колись, я знаю, ще мала була. Мала той кокту, я ще зупиняв. Вона просила, я маю її закрити, було навіть то. То я рано не йшов, вона мала прийти перша, то я знаю, що вона їла. Ото й купив. І там мене пару днів. Так. Вона тим, тим паром, знаєш, тим воздухом.
Що й кисню не стане.
Але, але Андрію вона закритий, я то мама пес. Вони б такий пар дали.
Зразу би ти вилізла. Ну то що рано Руслан прийде, чи що?
Подзвоните до вуйка Руслана. Фрезюшка. Фрезюшка наша. Така чемна, люблю такий характер має кобила і лошиця. Троє так скомпонувались, що
Поїла, вона вже води хоче. Фреза.
а лінива йти до ріки.
Фреза. Пре... Фреза! Тр! Що вона робить? Назад, Фреска, назад! Назад!
Хоче, щоб тато її витягнув води цим <laughs> ящиком.
Привчилася вже, ми друзі стали. Не, Фреска? Та ще мала не увиділа, що ся воду п'є, то, то та йде відбирати.
Вже, вже, вже.
А де, видиш? Ну, пішла. Пішла. Піш, пішла, кажу, бо ня... кожен день не вхляпує. Пішла. Голубе діло.
Не мала. Куш мала. От вона не, не розуміє.
Не стоїть.
Пішла. Чисто Новоолександрійка. Чисто і головка, шейка, як у новоолександрійців. Чисто.
Тато так жартує. І ті вже лінь ти до ріки, га? Якогось то дня запакувалася, сиділа в болоті.
Мала.
Залазить туди, витоптали місце, собі лежить в болоті, ванни приймає.
Куш. Зачем йти? Як і принесуть, поставлять, пий собі. Надіємося, що фреска жеребна.
За Аланом лопашить.
А, куди фреска? А, є. Де що там? Ей! Ей!
Вася їздить верхом на морі.
Ось така мала.
Може буде лошиця до продажу.
Продаємо кобили з лошатами.
І кобили з лошатами продаються всі, що от тепер породилися, люба з них. Всі продаються, окрім цих, цих двох кобил. І Поліну не продаємо, бо Поліна. Да.
Лошицю я не продаю, неї не буде.
Лошицю не продаєте?
Не. Ті три ще не продаю.
Лошицю можемо продати.
І Алан. А ті решту можна продати. Цю не продаю я, як продати? Вона дрібна. Хочу мати дрібну кобилу. О, така кобила. Ще нема одинадцять місяців. І мама рівно в дев'ять місяців відлучила. Сама. Ну, де?
От наша пуша більша за фрезію. Йо пушка. Йо пуша. Пуша в йо. А бачиш, так фрезія багато.
А в Тернополі був?
Але ще в обід. А вона нині, блядь, казала, що її дванадцять.
Тут такі в нас кобилки. Йо, фреза. Йо, фреза, вйо. Пушка. Просто тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічей.